Прямо зараз я скачую п'ять ночей з Тімохою на комп'ютер. Погнали. Погнали. І я буду в нього грати. Ну, поки що три хвилини є, ми почекаємо. Він вже скачався. Тобто. І ось п'ять ночей із Тімохою. Ось вони. Четверта частина. Я ще першу не пройшов, але. Ну, хоча б щось пройду. Сподіваюся. Так. Ну і. Ви б зараз чули, як це громко було? Все. Шоп з ким? Стоп, що? What the hell, bro? Добре, погнав, start game. Коротше, я буду на легкому режимі грати, тому що я взагалі, по-перше, вперше граю, а по-друге, мені говорили, що це дуже складно. Тому я не хочу ризикувати. Господи, чому це так довго?
Веселый собирает вместе нас.
О.
Здравствуй, осень! Здравствуй, школа! Здравствуй, наш любимый класс! И пусть лето жаль немного, мы грустить не будем зря.
Буквы разные писать, только перышком играть.
Здравствуй, к знаниям дорога.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Здравствуй, праздник сентября!
Буквы читать и умножать, мышление держать.
Ну, ми будемо. Ми почекаємо.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, мышление держать.
Ну, розумію його.
Стоп, стоп, стоп! Что за унылое дерьмо? Давай нашу, богатырскую!
Хе-хе.
Петрович, врубай насос.
Губа насос. Що це таке?
Сорок лет как под наркозом я работал говновозом и шоферами, и таксистом, помойным чудом рашистом, с агрессивной гармошки на зоне возил орешки.
Срав.
И скажу вам, чтоб вы знали, ух, и много же вы насрали. Сорок лет как под наркозом я работал говновозом Ни шофером, ни таксистом.
Школа номер вкусний пирожок.
Я займусь эвакуацией детишек. Прикрывай школу! И скажу вам, чтоб вы знали, ох и много ж вы насрали. Ой-ой-ой.
Окей. Так, ну я тут все знаю. А shift тут. А, тут shift. Ой, ё-моё. Допоможіть! Вона тут! Вчитель тут!
Ни шофером, ни таксистом, а чисто. За три сотенные бумажки на селе возил говяжки. И скажу вам, ох и много ж вы насрали.
Зараз забайтимо.
Ой-ой-ой.
О, що, що тут пристолка, мужика, здорово! Погнали.
Писать устал, давай тебе пахать можно.
Ні, не тут. Я взагалі не знаю, де. Якщо тут. О, я тут теж можу. Ха-ха! Погнали.
Врубай насос.
Врубай насос, заколебав вже. Що робить?
Nice. Nice. Nice.
Nice, nice.
Nice. Nice. Nice. Nice.
Останній пірожочок. А як його кормити?
И скажу вам, чтоб вы знали, ох и много ж вы насрали. Ой-ой-ой.
А, стоп, що? А як?
Доставай мыло и листочек.
На. Найти малыша. Малыш.
Ну, успокойся, я тебя не обижу. Ты что, в тебе дулся?
Обісрався.
Вылазь, всю школу в говяжках. Доставай Биг Пенсил.
Зараз буде екшен.
Воздушная бомбардировка.
О, господи. Как нечего, часу? Я не буду нічого пропускати, тому що я ще не дивився сам просто. У ютуберів може дивився, але сам ні. Тим більше, може, ви не дивилися, хто знає.
Ну что, не ждали?
Бабі Джон.
Цените мой победжон!
Еге.
На, на, на. Підійди.
Просто запахло жареными тимохами.
Булочка з сосискою. Чай, бутерброд.
Меня зовут водитель.
Все, погнали. Люблю такий екшен.
Мы вернемся ночью. Эвакуация! Дружбанов, ты поплатишься за свои шалости.
Сьогодні, я думаю, ми пройдемо тільки одну ніч, тому що вже мало часу. Я знаю, треба зараз готувати просто. Просто готувати все. Погнали. Ну, давай, загружайся. Стоп, а тут можна на... А тут можна якось... А. А, тут можна язик поміняти. Халібан на першому місці. Містер Декар. Вітьок Плей. Шедоу Прісток. Або Жека. Я їх знаю. Погнали. Все, просто погнали. А чому так темно?
Алло! Ну что, дружочек, готов?
Замес тіста.
Готовься, готовься. Сейчас мы придем всей своей дружной командой. Тебе кранты. Это будут самые жесткие пять ночей в твоей жизни.
Що є? Погнали, погнали. Готовимо. Сі, сі, сі.
У нас проблемы с скорострелом. Теперь не получится отстреливать Тимох, как раньше. Но ты не переживай, я встану за плиту, буду выпекать пирожочки, варить пельмешки и делать все на свете.
Нарізаємо, нарізаємо.
Мы теперь разделимся.
Ой, ні, не то, не то, не то.
Мы одолеем Тимоху и его друзей. Ну все, за работу! Ура!
Пирожочки.
Ах да, еще в верхнем левом углу есть подсказка. Там подробно написано, как сражаться с Тимохой. Ну все, удачи нам!
Так, погнали.
Погнали!
Сподіваюся, я виживу. Я вже доволі багато чого зробив. У мене вже вісім бутербродів. Нарізаємо ще. Поки воно нарізає, нарізається.
Булочка з сосискою, чай бутерброд.
А у мене, а у мене нема.
У мене нема нічого більше. На! Все, погнали. Місимо тісто. У мене нема цих пряників. Забираємо. Варимо ще. Пірожочки.
Смотри, какой вкусный пирожок!
Я не встигаю. Що ти хочеш? Чайок? А в мене нема чайка. Та я знаю. Один. Тримай, тримай. Все, йди нафіг. Чайок робимо. Так, давай. Чайок. Е, добре. Погнали. У мене вже чотириста монет. Я знаю, що за них можна купити скін. Я це дивився. Погнали. Так, за... Чайок, чайок, ми це робимо. Ще по камерам треба кормити Тімоху. Я це знаю. Ой, що я роблю, давай. Кип'ятимо чайник, нарізаємо. Тісто вже готове, пельмешки. Пирожочки, пирожочки це треба дуже. О! Є. Агресія.
Смотри, какой вкусный пирожок!
На! А, треба покормити його срочно по камерах. Де він? Стоп! Він десь був, я його бачив. А, я забуваю пряники собирати. Так, все, давай. Є. Покормили. Все є. Погнали. Жаримо пирожочки. Пельмешки теж. Чайок вже теж є. Погнали, це просто екшн, екшн. За п'ять часів. Так, все. Перша ніч є. Все. Фух. Першу ніч я пройшов. Думаю, поки що це все. Тому що в мене вже і так мало часу, а за чотири хвилини я не пройду ще одну ніч. Думаю. Тому до наступного відео. Всім пока і всього найкращого. І саме скачете п'ять ночей з Тімоху чотири. Ну і три, і два, і побіг від Тімохи. І все скачете. Всім пока.